По-перше, запасайтесь, хто може. Я вас вітаю, вітаю, дорогі мої друзі. Я дуже дякую вам за коментарі. Я, безумовно, вам дуже вдячна. Я вам відповідаю, навіть буду на кожне ваше запитання, можливо, буду знімати шортс. Да? Тобто пишіть, я вам буду знімати тут коротенькі відео будуть на ваші відповіді. Тому підписуйтесь. Багато людей дуже не підписані. І я думаю, що ви це <laughs> напрасно так робите, тому що на кожне ваше запитання буде відповідь. І так, дорогі друзі, сьогодні ми з вами побачимо, як проживе цю зиму Україна, що нам чекати, які будуть погодні умови, що там нас чекає цієї зими. І давайте побачимо, як Україна переживе цю зиму. Ну, знаєте, сильної зими я все ж таки не бачу. Я думаю, що вона не буде дуже сурова. І 17-й аркан зірка показує, що, ну, як завжди, як кожен рік, це не то, що цей рік так, а інший рік так. Буде і холодно, і тепло, ну, чогось такого незвичайного не буде, яких великих катаклізмів, по крайній мірі, на даний момент карти не показують. Але давайте з вами побачимо, як переживуть українці, чи не замерзнуть, що там буде по обстрілам енергетики, як ми вистоїмо. І так, чи не замерзне Україна? В смислі отоплення, да? Опалення. Ну, дивіться, друзі, туз чаш завжди показує, що це не так, як завжди. Що треба готуватися до якихось речей, що ми не можемо їх просчитати. І по тузу кубків, ну, це будуть у нас неприємності, які, ну, і природні в тому числі. Тому що, ну, от як дощ в Одесі, так буде сніг, і не тільки в Одесі, в інших містах. Це, бачимо, туз кубків, це ж вода, вона може бути в різних станах, в тому числі і сніг, а раз ми говоримо про зиму, то буде замітати дуже-дуже, і там сніг з дощем, ще щось, катаклізми будуть. І Україна повинна буде справитися, але по тузу ми не все можемо зробити, як треба. По опаленню, ну, зрозумійте, будуть якісь від норми відхилення, тому да, нам буде нелегко. Чи треба буде уїжджати з якогось міста великого, що не буде опалення, не буде світла, електроенергії і таке інше. Якщо можна показати це місто.
Ну, бачите, тут показано, що не все так буде гладко, тому що карта сила – це напряженість велика. П'ятерка мечів – це людина стоїть з, бачите, збирається запустити оружие. Ну, тобто це як ракети, дрони будуть летіти, вони будуть надоїдати, будуть розрушати все. Ми бачимо також це море. Це і Одеса може бути, це може бути Херсон, це можуть бути інші міста, але ми бачимо, з моря буде багато летіти. Тобто з Криму буде багато летіти, буде розрушати, бачимо багато води. Тобто це і природні явища, а також будуть обстріли продовжуватися, але ми бачили з вами на основному каналі є моє відео, де сказано, що ці обстріли будуть зменшені дуже сильно після допомоги. Якщо хто не дивився, подивіться. Совєти карт, що робити українцям, щоб пережити добре цю зиму і як це буде? По-перше, запасайтесь, хто може, дровами. Да? Тут от людина, прямо от совет, да? Ми запитали з вами. Ну і вони відповідають, у кого є можливість, ви можете запастись дровами. Це така можливість потім отопитися. Ну, це для тих, у кого, звичайно, дім, а не квартира. Ну, дев'ятка кубків. Можливо, домовлятися з тими, в кого можна пересидіти, пережити в цей момент, коли немає опалення. Ось. Ну, і світла, зрозуміло, що теж будуть перебої. Ми бачимо десятка мечів, і сказано, що, от бачите, тут темно, якби, буде летіти. Ну, тому що це невідворотньо. Десятка мечів, сказано, що воно не може бути по-іншому. Це всі розуміють. А раз всі розуміють, то треба для цього зробити максимально. Тобто підготуватися до того, що не буде світла, підготуватися до того, що може не бути опалення, тобто домовлятися з кимось і бути начеку. Тому що, безумовно, зменшиться обстріли, це точно я бачила, так що не переживайте, але все одно підготуватися треба, безумовно. Що карти покажуть до Нового року, буде з Україною.
Чим же закінчиться цей рік для України? Ну, по-перше, я хочу попросити вас про допомогу для хлопців, для бригади «Барс». Вони охороняють наш південь. І так, п'ятерка пентаклей. Зрозуміло, зима. Зима і далі карта сонця. Тобто не буде нічого страшного. Це по-перше. Зима як зима, буде сніг, ми тут бачимо сніг, людина десь іде там в Новий рік. Да? Ну, з картою сонця це теж підтвердження того, що я кажу, що буде припинення, зменшення обстрілів, і це дуже добре. Вісімка жезлів. Тут показано, по суті, весна, да? Через зиму на весну треба пережити, а там все добре, там буде мир. Все одно вже ми на порозі миру. Тобто це ще трошки залишилось. Бачите, дівчина б'є, ну, як об'явлення таке, знаєте, що все буде добре, що ми входимо в рік, який буде для нас хорошим, яким буде закінчення війни. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал та пишіть свої запитання, відгуки. Я обов'язково вам відповім. Всього найкращого вам. Ми обов'язково переможемо.